Деякі технічні сорти в третій рік вегетації. Ми залишаємо по чотири рукава і будемо пробувати отримувати сигнальні грона. Деякі з них вже відцвели. Це у нас Гурзуфський рожевий. Цього року будемо дізнаватися сортність наших технічних виноградів. Також регент. Тут ми залишили всі суцвіття, які ми мали після пошкодження від заморозків. Також досить непогано відновився з великою силою росту. Залишили ми п'ять пагонів, чотири з яких будуть майбутніми рукавами. Аналогічна ситуація у нас це кішмиш Джой. Також декілька сигналь... сигналок залишили. Дві сигналки, в принципі, більше не бачу. Ну, поки розвивається непогано. А в майбутньому будемо бачити. Можливо, залишимо не два суцвіття, а одне, а можливо і декілька ягід, щоб попробувати сортність даного куща.